Так, я на всякий случай засниму цей момент. Ми виїхали покататися в очередной раз. І я хочу, щоб не просто дощ почався в відосі, а ми от катаємося, все нормально. <laughs> Вон там отаке. Виглядає охеренно. Я от прям туди хочу їхати. Нам, кстати, направо сейчас поворачивать.
Короче, получается вот такий контраст.
Диви, ми їдемо, короче, а над нами отаке от сонечко світить. Справа там дощ, слева дощ. Ззаді нема, кстати, наверное. Да.
Чувствуешь, воно приближається. Тебе кофеварки нема?
Нема. <laughs> Цей раз не брав. Пора провода ховати, то що все не мокне.
О, о.
Що це? А слід?
Там дощ іде. Короче, ще досі на остановці, а там дощ. Отакий. Сильний. А там дощ. Диви. Тиш, тиш, тиш.
Тримаю вас в курсі подій. Ми їдемо до села Очкановка. Ми ось вже оділи дощовички. Нам залишилось 8 км. Ну і дорога така більш-менш нормальна.
Кажу, якщо буде все нормально по плану, то я тобі часов 9 приїду в Полтаву.
Що, ти карту дивишся чи що?
Тут пизда сколько поки магану.
Та ні-ні-ні, ось дивись, у мене на карті он все є. Нам реально чуть-чуть. Ось уже.
Де в тебе є?
Вон диви. Ось річка. Ось нам так оп, і ми її переходимо.
А после річки?
<laughs> Та там може чуть-чуть поле. Ну давай попробуємо акуратно тут. Та де, ну це ж дорога. Блін, я думав, що тут буде красивий мост. А це що таке? Так це ж ґрунтова дорога. <laughs> Це ж то, що ти хотів. Як тобі на шосейному велосипеді?
Охуєнно.
Ну.
Ебать тут комарів нахуй.
Ой, то да, надо не останавливаться, самое главное.
Ебать, а вот там придется остановиться, бо я сейчас наебнусь нахуй.
Ух-ух-ух. Кропива. Боже, а оце мост? Оце <laughs> весь мост. Це, походу, був мост. <laughs> А я казав, що буде якийсь дуже прикольний мост через річку. <laughs> Ох. Ні, ну то, що тут дуже прикольно, тут, звісно, і не поспориш. Ух. <laughs> Я, кстати, там, де крапива була, мене почало заносити, я чуть у воду не впав. Ай-яй-яй-яй.
Ебать тут комарів нахуй.
Ай-яй-яй, за жопу кусають.
Та вони, сука, за все кусають.
<laughs> А! Фух. А! О, так може це цей мост, кстати, вон труба закопана, ще одна. Дивіться, як гарно тут.
Блядь, та їдь, Саня!
<laughs> Так я їду. Ай-яй-яй, комари. Ух. Ну, кстати, якби не було дощу до цього тут, то в принципі було б і не так погано. О, клас.
Ну просто в полі, нахуй.
Зато диви, як тут гарно. Тобі нравиться?
Короче, Саня мене знімає, а я зараз іду просто в полі со своїм шосером в руках. Це, блядь, пиздец. Кайф.
Ну, я кайфую. О, тут калюжі.
Та я замітив. Ми тільки що через болото проїхали. Ні, мені просто тут не нравится.
Води купити, ти тут магазин десь бачиш. О, диви, ще одна. Косуля. Вона тупо в траві сиділа, охереть.
А, та вони походу. А вон диви, в полі.
Вон іще одна. Блін, де ми є вообще? <laughs> Класно. Ми поєднуємося з природою.
Короче, ми тупо їдемо по якомусь полю. Хер зна де, хер зна нахуя. На цьому велосипеді. І тут бігають косулі.
Кстати, я не знаю, куди нам їхати поки що.
Клас. Це вообще шикарно.
А, давай, наверное, маршрут проводимо. <laughs> В якомусь полі.
Пиздец. Подивись на мій велосипед.
Так це ми тільки заїхали сюди.
Дивись. Диви.
Це зменшення зазорів для того, щоб він швидше їхав.
Фу, єбать. Я більше ніяких мостов, блядь, шукати не поїду ніколи. Його там і не було.
Ну, я думаю, да, якщо фотки нема, то ніякого моста там не буде. Ну давай трошечки попробуємо проїхатися, якщо ні, то вернемося обратно і поїдемо просто по другому полю.
Ну диви, та це пізда, їбать, просто.
Ну трошечки да.
Все, я даже вже їхати не можу, бо воно мене тормозить. Оця хуйня.
Ну, диви. Там, от, як ми їхали, оця дорога трошки правіше уходила, і, можливо, ми можемо це поле просто об'їхати.
Ні, ми просто...
Пішком підемо?
Блядь, ебать.
Ти хочеш пішком піти?
Да.
А якщо швидко їхати, може грязь не буде успівати налипати?
Буде. Блядь, вона даже якщо пішком іти налипає.
Так то треба нести велосипед. <laughs> Сука. Ну, в принципі, я можу їхати. <laughs> Що ти катаєшся?
Да.
Ай.
А ти?
Та я теж, як бачу. Там щось хрустить. Наверно.
Да, вон їх дві.
А де? А, он.
І вони кричать.
Там лелеки кричать.
Вони кажуть, що ті два боса на великах долбойоби.
Ну, можливо, вони праві. <laughs>
А второй каже, це ж треба бути такими дебілами, щоб після доща ще й сюди поїхати. Стану страждати, побачу дорогу.
Це чого, не дорога? Тут даже машини їздили. Ну, як мінімум одна.
Це був трактор, мабуть. По якийсь джип.
Та ну не знаю. Наверно, джип, да. Вон колеса. Вже не крутяться. <laughs> О, точно. Шановні пані та панове рандонери, всім доброго дня. Очередний день тренувань. Готуюсь до 600-ки. Несу велосипед по полю, бо забилось колесо, трошки не крутиться. Як тобі? <laughs> Понятно. Ага.
Я коли маленький був, мене туди відправляли на літо до бабушки. І я там ходив по полю.
Ага.
І це був пиздец.
Ну, я представляю.
После дождя.
Наверное, десь як сейчас.
Ну, бувало даже и хуже.
Ну, кстати, да, це ще не саме хуже, що могло бути.
Конечно.
Воно ще так не дуже сильно липне.
Подумаєш, йдемо уже по полю пару кілометрів. После дождя.
Дивіться. А ми йдемо, це вон ліс, і за лісом ще десь так же, як до лісу. <laughs>
Хорошо, що ще вепра дикого не було по дорозі.
О, та да. Зато дуже багато косуль. Я не знаю, штук 7, мабуть, вже було.
А вон дивись, якась дорога, да?
О, якась дорога, да.
Понад горку.
Там.
Бля, я туди їбав іти.
Та ні, нам ближче туди.
Вон, дивись, теж якась дорога.
Да, так я ж тобі за неї казав. Фух.
Так вона не асфальтна.
<laughs> Ну це, по крайней мере, не поле. Ми ж тобі їхали до поля. По другому полю. <laughs> І там було нормально.
Короче, весь прикол в тому, що ми йдемо десь оттуда, десь отам, короче, далеко. По полю, по колеса перестали крутитися.
Бем.
Клас.
Так, поле закончилось. А пригоди, походу, ні. <laughs> Я не знаю, як ми це зараз будемо отмивати. Ну, кстати, ми можемо просто поїхати, а воно там само обтруситься якось.
Та ні, я пройду трошки. Знаєш?
Не знаю, наверное. Блін, ну нора велика, кстати. Можем туди.
Обычная будка. <laughs>
<laughs> Можем туди посвітити фонариком. Блін, насрано тут, конечно, нормально. Кого? Чебрецю?
Да.
Ну да, можем пособирать, кстати, чебрець.
Нет.
Ми що, просто так сюди їхали?
И мята он даже есть.
Ой, м'ята. І глина теж можемо глечики помісити. Не хочеш?
<laughs> И чаю заварить, да?
Да.
Ебать комарі, ебать. Ой, це ж чебрець чи ні? Чи він синенький?
Фіолетовий? Фух, ми вже, я не знаю, кілометра 3 чи 4 несемо велосипеди. Спочатку по полю, потім по другому полю. Тепер на якусь гору. Велосипед, блін, і так кілограм 16 важив. Зараз на ньому ще кілограм 5 глини. Я думаю, я тут точно не преувеличую. Еще на кроссовках парочку килограмм. <laughs> І комарі вокруг штук 30 літає. Оце кайф. А! Щось за жопу куса. О, глина на ходу. <laughs> З велосипеда падає. <laughs> Ладно. Буду выключаться и нести велосипед дальше.
Короче, ми пройшли поле.
Ми пройшли поле. Короче, оцей он ліс, отам десь за лісом був вход. І ми оце все по полю пропіздячили аж сюди. Тут вийшли на горку. Їбать. І хуй я знаю, куди далі йти. Ну, до асфальтної дороги ще дуже далеко. Пиздец. Я, короче, отак несу велосипед у себе на спині, потому що тут дуже жорстко на ноги налипає глина, земля, потому що пару часов назад ще був дощ. І це просто їбать повний пиздец. Отвечаю. Он Саня так же само робить. Ну, потому що я даже не знаю, що сказати. Катаемся на великах.
Ми вийшли з поля. Кстати, що це? А, це бутилочка, наверное, свірчить. Короче, отакі діла. Зараз будемо як качечки в калюжах митися.
Та ні, давай шукати колонку, наверное.
Також же є колонка. <laughs> Ладно. Зараз вже десь знайдемо криницю якусь.
Ну і короче, ми знову їдемо. Настільки, що пустили в якийсь двір помитися. Не зря село називається Надія, тому що Надію ми тут знайшли.
Є-є.
Отмили свої велосипеди і вже на повному бойовому ходу. Ну, нам ще, правда, їхати кілометрів 50, а вже темніть почало. Ну, а так, все ок.
Так, уже вон сонце зайшло. Я успів пробитися і пробився, походу, в полі. Ми, короче, заклеїлись. Їдемо далі, нам ще десь 45 кілометрів.
Де вона? А, вон вона аж. Диви, як гайнула. <laughs> І дивиться.
Блін, її тупо не видно на відео.
Та у мене теж почти нічого не видно. Куди вона взагалі ділась?
То ось.
А, в натурі.
Косуля! Кис-кис-кис. Так же вас звать. Я вже вдома, доїхав, все класно, я весь грязний, все в глині. Велосипед теж весь в глині. А тут особливо класно подобається. Буду митися, купатися, віддихати.